TELEPORT, Десна-BELINTECH. Сьогодні Десна в синьому комплекті форми. Десна серйозно підсилилася на цей матч. Так, сімдесят сьомий номер Десни, Вогнистий. Пробиває зараз на виконання, відбиває Павельчук. Дуже сильний удар цього гравця, один з найсильніших в команді, так точно. Зараз Комісар з льоту спіймав, спіймав м'яч Уруцький, друга спроба. Це було так сьогодні може і е, зіграти. Сьогодні Євген Смоловик з'явиться в якості гравця. От зараз Чепурнюк влучає по... Як же зараз елегантно виконав цей штрафний удар. По суті, удар Морозюк блокує цей удар. Нікіта Комісар буде пробивати. Комісар пробиває сильно по центру, і TELEPORT виходить вперед. Впевнено реалізує цей стандарт. Наскільки зараз акція по вівторках. Подача вперед, Смоловик. Технічно Смоловик під праву ногу пробиває у ближній кут. Здається, батьком нещодавно і бачимо ось в своїй новій команді грає Уруцький. Передача вийшла. Євген Смоловик не влучає. Не влучає Євген Смоловик. Як же це можливо? Якби там був хтось інший, це б ми зрозуміли, але Євген Смоловик поперечина за таймі може бути дуже і дуже цікаво. Сергій Балашов підкидає свій під удар і влучає в стійку добивання Морозюк. Олександр два нуль. Олександр Морозюк зараз дістає, дістає цей м'яч. Віктор Данилів пробиває гол, забиває Віктор Данилів у відповідь миттєво. два один. Десна.
Головою. Можна грати. Передача. Чепорнюк, Чепорнюк зараз підкине собі, буде бити Сергій Звичайно. Як м'яч. Чепорнюк, Чепорнюк зараз підкине собі, буде бити Сергій Звичайно. Як м'яч випускався. Дуже небезпечно. Десни. Малашев ліворуч, Іван Олійник. Пробиває і можна грати. Можна... В цій ситуації був до красивого м'яча. Як же близько. Але ні. Передача зараз шанс. Момент. Є можливість для нього. Був шанс зараз е... оформити гол Максим Максименко. Класно підкидає собі Максименко і Юрій Балашило. А куди м'яч влучив третьому номеру? Ось в чому питання. Боротьба. Бакул пробиває. І дальній Малашев. І одразу на Валерія Шило. Спроба. Ух, Максименко. Не вдалося. Знову Іванов та Бакул. Ну, таке протистояння вже було. Ратушний передача. Микола Лазарєв зараз не забиває. Лазарєв реагувати. Тому що на якусь змінку може потім не вийти до кінця матчу. Хоча третій тайм, то, в принципі, можна почекати. Класно дасть. Не вдається зараз зберегти. М'яч. Павельчук помиляється. У Андрій Анцибор зараз три в два. Анцибор пробиває. Гол! Андрій Анцибор відзначається. Андрій Анцибор дуже дивно. Хоча вони разом грали. Нагадаю, Домінос Піца, можливо, ось щось там є. Якась історія, удар від е... Максименко. І пробиває зараз Чепорнюк. Зараз треба підійматися, Євген Смоловик там. А от передача Морозюк на виконання. Надійно. Через центр Чепорнюк прокидається під Чепорнюк. Зараз передача на порожні ворота. Зараз шанс. Гол! Забиває Десна. три два стає рахунок. Десна. три два. Комісар пробиває Микита в дальній кут і влучає. Влучає зараз три три.
Момент, гострий епізод. Євген Смоловик. Через центр на Бакун. Передача, пас не пройшов. Зараз і є можливість. Сергій Павельчук. Чепорнюк. Технічно, о, зараз класно. Обігрався. Максим Максименко, його удар здалеку і гол! Огнистий забиває! Андрій Огнистий підставляє голову, і це до. Комісар. Його можливість. Сильний відбиває Максим добивання і забиває. Забиває зараз Євген Смоловик. Екстра тайм. Екстра тайм починається вже зараз. Ну і відповідно у нас бойовий поєдинок вийшов момент. Важкувато було. Анцебор. Прокидає собі на хід Анцебор. Тримають Анцебора зараз. І зліва веде передачу Огнистий. Лазарєв. І Куліш. Лазарєв буде з правої ноги. І удар сильний, і вдається реалізувати Андрій Анцебор. Андрій Анцебор. Андрій Анцебор зараз з'являється у Десни. Ну, ось тут Юрій Балашев зараз відкинув м'яч і Андрій Анцебор та Юрій Балашев. Анцебор. Удар на виконання вдається реалізувати. один один. один один в серії. Зараз Торшин крокує і Максим Максименко, ще один представник спортивного клубу виконавці. Торшин. Буває зараз і над поперечиною. Максим Максименко перехитрував. Перехитрував з пенальті. Сергій Чепорнюк. Його удар зараз по центру і не забиває. Не реалізує. Удар зараз готується виконати Бакун. Пенальті, точніше так. Пенальті. Куліш вгадав, але TELEPORT виходить вперед. Ну і відповідно шанс. І відбиває Юрій Балашов. Відбиває двадцять третій номер. Комісар з правої ноги, звичайно, що удар сильний і забиває. Забиває комісар у виконання пенальті. Удар і забиває! Забирає Юрій Балашов цей удар. Фантастично.